Навіщо організовувався Європейський Союз з економічної точки зору? Це вільний рух товарів, капіталів та людей. Якщо капітали і люди їздять вільно, то з товарами є питання. Тому що все прораховується, і для того, щоб не зірвати усі ринки аграрні, а фермери можуть виростити і продати певну кількість продукції. А вони кажуть, а я можу більше. Вони кажуть, окей, от тобі субсидія, не вирощуй більше, ти отримав гроші, в тебе все добре. І коли пам'ятаєте, в минулому році то були жилеточники жовті у Франції, потім фермери блокували Париж, не пускали туди агропромислову продукцію. Чому? Тому що в Європі прийнятий зелений курс, який передбачає, що повинен бути мінімум добрив, мінімум гербіцидів і мінімум шкоди для екології. А коли все це вжити, то врожайність і доходи фермерів впадуть відсотків на 30, 40, а то й 50. Проти чого вони активно виступають. Ні, звичайно, ми, як майбутні жителі Євросоюзу, зацікавлені їсти здорову їжу і здоровий харч, але це все дорого. Тому, коли українська агропромислова продукція, європейці виходили з того, скільки ми можемо поставити в Європу, щоб не зірвати ринок. У 22-му році вони на це пішли, для того, щоб нас врятувати. Ну, чесно скажемо, ми його і зірвали.